Доброго вечора, друзі! Вітаю прихильників числової лотереї «Мегалот» на черговому розіграші. З вами у студії Ірина Фролова, і ми розпочинаємо нашу гру. Тож сьогодні на кону мегаджекпот 2 мільйони 660 тисяч гривень та мегаприз 1 мільйон 330 тисяч гривень. Друзі, як бачите, гроші величезні і, можливо, хтось із вас їх виграє, дізнаємося вже буквально за 3 хвилини. А зараз хочу представити нашу тиражну комісію. Вона спостерігатиме за розіграшем. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора вам. Друзі, мені залишається оголосити, що 1428 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. На минулому тиражі по 5 переможних чисел вгадали два гравці із Дніпропетровська та Кременчука Полтавської області. Номер першої кульки. Чекаємо, чекаємо. 25. Гравець із Кременчука скористався нашою порадою, придбав до своїх ставок додаткові мегакульки та подвоїв виграну суму. Вона склала більше 18 тисяч гривень. Номер другої кульки – 17. А я продовжу згадувати цікаві історії від переможців лотерей МСЛ. Кажуть, до речі, що подаровані від щирого серця лотерейні білети часто стають виграшними. Номер третьої кульки – 26. Отож, мешканцю Переяслава Хмельницького Анатолію Васильовичу білет «Лото Забава» подарував товариш. І цей білет приніс виграш у 3 мільйони гривень. Номер четвертої кульки – 35. Друзі, не забувайте дарувати лотерейні білети близьким та рідним на свята і просто так. Номер п'ятої кульки – 28. І не забувайте, що МСЛ пропонує великий вибір лотерей, а вам залишається обирати, грати і вигравати. Номер шостої кульки – 7. Що ж, друзі, нам з вами залишається розіграти мегакульку. Вмикаємо лототрон. Я нагадаю, що якщо ви вгадали мегакульку, то ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька 9. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна: 25, 17, 26, 35, 28, 7 та мегакулька 9. Ми від щирого серця вітаємо усіх наших переможців, а за мить з вами дізнаємося результати.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли 22 гривні, за 4 вгаданих числа 207 гривень та за 5 вгаданих чисел 25 тисяч 101 гривня. Друзі, я нагадую, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. А наступного разу наші головні призи зростатимуть і будемо вже грати за мегаприз 1 мільйон 350 тисяч гривень та мегаджекпот 2 мільйони 700 тисяч гривень. Друзі, робіть ставки на наступний тираж і нехай доля вам обов'язково посміхнеться. 9 травня зустрінемося, а я бажаю миру й достатку вашому дому. В усьому.